Якраз де ти різко відповіла і сказала: мої діти можуть і відпити іншу дитину, яка говорить мовою терористів. У чому проблема?
Дивись, це був допис в Інстаграм, де я написала: так, я токсична, я токсична до всього російського. І, відповідно, під цим дописом зібралася величезна кількість підтримки <laughs> таких самих токсиків до всього російського, як я. Але, звісно, і були інші люди, які продовжують захищати російську культуру в Україні. І хейтерка мені щось там написала. Я не пам'ятаю конкретно що, і, звісно, я так емоційно їй відповіла. Але, знову ж таки, це не заклик до побиття дітей, як мені там пишуть, розумієш?
Це правда?
Що саме?
Що діти можуть відпити іншу дитину?
Дивись, мої діти ростуть в Україні. Вони виховуються українською мовою. Їхній батько на лінії зіткнення вже четвертий рік захищає їх від росіян, які говорять російською мовою. В їхнього батька було важке поранення, яке зробили росіяни. І коли діти бачили це, для них все російське – це біль, страждання, це терор і страх. Мої діти розуміють, що Росія знищує українців, може вбити їхнього тата, який захищає, і все, що лунає російською мовою, для них загроза. Це логічно.